У Чернівцях пройшов благодійний відкритий урок з графічного дизайну для дітей-переселенців, що проживають у місті. Як проходило заняття та чого мали змогу навчитись діти, дізнавались журналісти Сі чотири.
Чернівецька ай ті-академія у співпраці з громадською організацією «Співдії заради дітей» провела акцію «Степ до перемоги». Викладачі академії провели безкоштовний урок для дітей, в рамках якого навчали малечу азам графічного дизайну.
Коли ми подумали, чим ми можемо бути корисними цим дітям, то зрозуміли, що в принципі це запитання саме до нас, оскільки ми є освітнім проєктом, освітнім навчальним закладом, який працює, скажімо так, в своєму напрямку. Ми готуємо спеціалістів для різних сфер ай ті. Це можуть бути і діти, і дорослі.
Учнями, які прийшли на заняття, стали діти-переселенці з тимчасово окупованих територій, а також малеча з багатодітних та малозабезпечених родин.
Коли почали спілкуватися з нашими викладачами, з педагогічним колективом, то вирішили провести для таких дітей відкрите заняття, ну, тобто безкоштовне заняття, для того, щоб їх навчити, як створювати листівку. Тематику підібрали з огляду на сьогоднішнє свято, День захисника вітчизни. І потім ідея буде така: діти, які на наш роздум зараз, скажімо так, не мають доступу, можливості реалізувати себе, вони набудуть певну навичку працювати в програмі для створення цієї листівки.
Листівки, які надрукують з дитячих макетів, поїдуть на фронт разом з різноманітними продуктами та харчами, щоб підняти бойовий дух захисників та захисниць України.
Ми покажемо е, основні інструменти Photoshop, Illustrator і е, намалюємо відкритку для зе ес у. У нас є якісь там вже такі заготовки, бо за дві години, звісно, освоїти такі програмні продукти це неможливо. Це сьогодні так оглядовий урок, там два-три інструменти, щоб вони могли перетягнути якісь картинки, скласти ніби як з пазлів, так, відкритку і написати текст, і зберегтись.
Вікова категорія учасників десять-п'ятнадцять років. Такий проміжок вибрали, аби у малечі були хоча б базові навички роботи за комп'ютером. Організатори кажуть, це найкращий вік для початку вивчення ай ті-технологій.
Оскільки це, по-перше, на часі, а по-друге, наші діти повинні бути розумні, прогресивні, це їм цікаво, а це те, що на, на що завжди є попит і, і буде далі в майбутньому. І ми так сподіваємося, що серед цих діток є наші майбутні програмісти і ай ті-спеціалісти.
Також директор академії каже, він та викладачі готові проводити подібні акції і в майбутньому.
Ми завжди, завжди відкриті для спілкування, для обговорення різних проєктів. Наша задача, щоб цей захід був ефективним, корисним І вважаю, що сьогоднішній захід якраз таким і є. В першу чергу це наша соціальна позиція – брати участь в тих процесах, які відбуваються зараз в суспільстві. Навіть якщо ми не стоїмо із зброєю в руках, у нас є інструмент підтримати тих, хто опинився в складних умовах життєвих. В даній ситуації це ті, якраз ці діти, які до нас сьогодні прийдуть.
ай ті уже сьогодні є невід'ємною частиною сучасного світу, тому розвиток подібних навичок може стати важливим не тільки для дітей та їх батьків, а й для загального рівня обізнаності нашого суспільства. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.